Дрімає зимовий ліс. Холод скував дерева і запорошив їх снігом. Збережемо цю красу. Збережемо ліс, адже ліс безцінний дар природи. Він є надійним захисником полів, лугів, пом'якшує клімат, поліпшує водний режим, захищає від суховіїв та пилових буревіїв. Водойми оберігає від замулювання та пересихання. Ліс величезна фабрика цілющого повітря. Це легені наших міст і сіл. Ліс прикрашає землю. Але, на жаль, ставлення людини до лісових насаджень, особливо в переддень новорічних свят, не дуже турботливе, бо вирубається багато лісових красунь. Кожна людина хоче мати найкращу і найбільшу ялинку. Краще прикрасити свій будинок штучною ялинкою.